Для проведення перевірки заходимо в додаток DIM.RIA, обираємо в моїх опублікованих оголошеннях оголошення, яке ми хочемо перевірити, і на ньому натискаємо кнопку «Перевірити». Далі обираємо «Покажи об'єкт по відео» і перший пункт «Записати відео». Ознайомлюємось з коротким гайдом, нажимаємо кнопку «Записати відео» або ж дивимось підказки, якщо ми записуємо відео вперше. Очікуємо відкриття екрану запису. На екрані запису відео у нас також є короткі нагадування про те, що потрібно показати. Камеру можна масштабувати або ж віддаляти об'єкт. Натискаємо червону кнопку «Записати відео». Запис починається, тому не забуваємо показати всі приміщення, які є в даному об'єкті нерухомості. Після запису можна побачити те, що ми записали. Якщо все влаштовує, натискаємо кнопку «Далі». Вибираємо геолокацію, відображати відео в оголошенні по побажанню. Далі відео завантажується. Завантаження відео залежить від розміру. Після завантаження оцінюємо наш функціонал, пишемо, що було зручно або ні, і відправляємо відгук. Ось і все.